Привіт всім! Ви на каналі Склеп. І сьогодні ми розпочинаємо нову серію проходження Minecraft. Грати я буду з Тимофієм.
Привет.
Що вас чекає в цій серії? Ну, по-перше, знайдемо красиве місце для нашої домівки. Друге, зробимо вхід у підземелля для пошуку ресурсів. Третє, збудуємо перший поверх дому. Ну і останнє, найцікавіше. Ми знайшли загублений корабель, на якому була карта скарбів. І ми ті скарби знайдемо. А оскільки в Майнкрафті я не дуже опитний гравець, вас чекають справжні пригоди та виживання. Що, Тьома, ти готовий?
Погнали.
Для початку знайдемо місце, де можна побудуватись. І його, в принципі, нам не прийшлось довго шукати. Прекрасне місце на піску, з красивим краєвидом, на океан, ще й дуже близько біля спавнера, а так як я граю не дуже, то це взагалі ідеальне місце. Не встиг я оглянутися, як Тьома побачив потонулий корабель і поплив до нього. Я думав, вже його не побачу, але він повернувся щасливий, бо знайшов карту скарбів. Але це ми залишимо на кінець. Дивіться, яка файна карта. І ще й недалеко від нас. Но ми туди нині точно підемо. Що, Тьома, давай цей зробимо вхід якийсь підземелля. І якраз біля нього десь побудуємося. Ти буде взагалі нормас. Надіюсь, зомбаки не скоро мене побачать. Так, ну вхід ми зробили невеликий, але думаю, цього буде достатньо. Чекайте, як, як то робити верстак? А, все, все, є верстак, зробив. І пішов ще добувати камінь. І так минув наш перший день. Зараз завалю і першого павука.
На, на, ходи сюди. Хитро було, ні? Ніч ми пережили у нашому підземеллі. Трохи його розширили і набрали ще каменю. Я вийшов на двір, а там вже день-два. То що, робимо фундамент на хату?
Давай будемо дві хати будувати.
Ти хочеш окрему хату будувати? Ну давай збудуємо два, так буде, я думаю, навіть цікавіше. В кого вийде красивіша хата. Дві хати, значить дві хати. Розчистив бігом територію. Поклав фундамент. Тепер мені треба двері і стіни. Тьома, що там робити? Що там мені стіни би зробити?
Іди зроби дубові двері.
З дуба? Нічого собі. Собі зробив дощок і зараз буде. В принципі, взагалі прикольно виглядають темні такі двері. Я поставлю тільки двері поки що. І сходи. І знову ніч. Не встиг я обернутися, щось поставити, вже знову ніч прийшла. Тьома теж непогано збудував. У мене хата буде дубова, а в нього березова. Сильно, ні? Я вже хотів йти в підземелля ночувати, аж тут два зомбака прийшли в гості. І швидко пожаліли.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
І так, новий день. Нова робота. Швидко нарубав дерева, бо мені треба робити стіни. Скрафтив дошки, скрині, скло. І стіни помало почали рости. І ще переробив підлогу, бо щось було не по феншую. Зробив перше з землі, а потім подумав, та йомає, та як з землі? Треба якісь дошки наробити. Туди-сюди і знову ніч. Вже видно, що тут будують серйозні будівельники. Ще й дощ почав лити, як з ведра. А хата то не накрита. І знову, як тільки я пішов під земелля, зомбоселянин вбив Тьому, я в шоці, як це увидів. Я бігом на двір. Хотів зробити меч, і почалися приколи. То скелет, то Тьома з ними лови почав грати.
А кінець, як завжди, однаковий. Добре, що спавнер недалеко. Нарешті день. Доробив стіну і помалу накрив, щоб не промокало, а то ми тої ночі вже промокли раз. І поставив ліхтар, дивіться, яка вже тут красота. Ще ліжка бракує. Що там, Тьом, в тебе що там? В тебе взагалі якийсь магазин вийшов, купа вікон. Прикол, але ні, нормально. І драбина в стелю. Драбина прикольна. Добре, добре. До завтра. День п'ятий. Завдання зробити ліжко. Я погнав на пошуки вівці. Якийсь гриб величезний, більший за мою хату, надибав. І ще й новий біом знайшов по дорозі. В наступних серіях підемо подивимося, що там на новому біомі. Коротше, тут робити є що в Майнкрафті. Тьома вже там побіг по скарби, я бігом туди до Тьоми, бо щось вівцю не міг знайти. Виявляється, скарб в воді. А так як я не плавець, то довго я не протягнув. Шукали так довго, що аж стемніло. І ми вернулись додому. А там вже купа народу збіглося. І знову ми дістали. Але до ранку ми такої дожили. І ось прийшов вирішальний день. Я побіг знову по вівці, а Тьома по скарб. І все починалось добре, поки я не заблукав. Я знайшов корови, вівці, свині, кури, а дім я так і не зміг знайти. У мене був шанс тільки в день. А от коли я обіг пів карти і настала ніч, я голодний, у воді, зі стрілою в нозі, плив в нікуди. І от я дома, ладно. Без ресурсів, але зато біля своєї хати. Біжу бігом до Тьоми, бо він вже знайшов скарб. Йдемо бігом подивимося. Пливемо бігом до нього. Ого, то там купа всякого. Купа добра, і діаманти є, і динаміт. Забирай все бігом до хати. По дорозі додому я такий вже знайшов вівці. Скрафтив ліжко. І все. І вже можна завершувати першу серію. Як ви зрозуміли, попереду ще багато цікавого.
Майнкрафт тепер буде виходити щонеділі, тому хто ще не підписаний, бігом підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок. Що, Тьома? Ми нині красавчики. Хату наполовину збудували. А ви в коментах ще по секрету напишіть, чия хата краща. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Пока.
Всім па-па.
Комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.